Добрий день, шановна спільнота. Це Mining Race Україна. Вітаю! Сьогодні з вами та для вас я хочу більш детально розглянути компанію Mining Race та їх діяльність. Також ми торкнемося поняття біткоїна для тих, хто ще сам у ньому не до кінця розібрався, та поговоримо про переваги його хмарного майнінгу в порівнянні з іншими видами доходу від крипти. Тож, почнемо з самого початку. Якщо коротко, Mining Race – це перше у світі онлайн-співтовариство, що дає змогу кожному заробляти у світі біткоїна просто, зрозуміло і без значних фінансових інвестицій. Давайте я трохи розкажу про те, як сам прийшов до цієї ідеї, і про себе, власне, трошки більш детально. Мене звати Максим, мені 36 років, я з України і зараз перебуваю тут. Останні кілька років я шукав бізнес, який би відповідав моїм вимогам щодо прибутковості та водночас не залежав від нинішніх реалій життя в нашій країні. І за цей час я брав участь у декількох проєктах, зокрема у фінтех-сфері. І всі вони, так чи інакше, кожен по-своєму розкривали для мене потенціал криптовалют у сучасному світі. Власне, я шукав щось таке, що буде актуальним у найближчі десятиліття. Наприклад, штучний інтелект. Так, тут є потенціал, але є і свої ризики. Соціальні мережі, звісно, проте тренди змінюються так само швидко, як і з'являються. А от криптовалюта 100% має велике майбутнє, і воно, власне, починається вже зараз. Я і сам пройшов через трейдинг, вивчав фізичний майнінг і, врешті, ось лише нещодавно прийшов до ідеї хмарного майнінгу, тобто віддаленого видобутку криптовалюти біткоін. Мене сюди запросив мій добрий друг, але через мій попередній досвід якийсь час я все одно вагався, вивчав під мікроскопом всі за і проти, адже в Україні зараз не ті часи, щоб ризикувати своїм і без того невеликими статками. І нарешті я зважився. Тож, у чому полягає суть проєкту Mining Race та компанії Mining Grid? Давайте розберемось разом. Отже, для початку давайте перейдемо на сайт компанії mininggrid.com. Тут ви можете знайти всю загальну інформацію про компанію, а якщо англійська мова інтерфейсу вам не дуже зрозуміла, ви завжди можете перекласти цей інтерфейс на українську мову і побачити, що з цього вийде. Ви можете побачити вже цю інформацію загальну українською мовою. Компанія зареєстрована у 2023 році в Дубаї.
Компанія займається хмарним майнінгом, тобто компанія Mining Grid створена для того, щоб надавати простий і зрозумілий доступ до хмарного майнінгу через майнінговий пул AntPool. Це другий у світі пул за величиною після американського пулу з тих пір, як Сполучені Штати Америки зробили біткоін своєю резервною валютою замість золота та запустили свої майнінгові потужності, AntPool став другим. До цього він був першим, тобто найбільшим майнінговим пулом у світі. Він знаходиться в Китаї. Що ж таке хмарний майнінг у технічному розумінні? Уявіть собі, що ви хочете майнити біткоін, але у вас на це немає виробничих потужностей, у вас немає достатньо коштів, наприклад, або ж ви просто хочете зробити це все набагато простіше, ніж з фізичним майнінгом. То ви просто шукаєте, знаходите таку компанію, як Mining Grid, купуєте у неї віддалені потужності з видобутку криптовалюти біткоін. Тобто ви знаходитесь в Україні, потужності майнінгу біткоїна знаходяться де-інде, вони знаходяться в Китаї в даному випадку, і працюють 24/7. Тобто, чим би ви не займались, де би ви не знаходились, ваші майнінгові потужності працюють на вас, і ваша крипта майниться незалежно від того, слідкуєте ви за цим чи не слідкуєте. І знову ж таки, ви зможете мати доступ до свого гаманця, на який майниться ця крипта, з будь-якої точки світу і в будь-який час 24/7. Кінцевим продуктом цього майнінгу є дохід. Тобто ви отримаєте дохід від майнінгу криптовалюти біткоін. Засновники компанії це, давайте перейдемо на вкладку про нас, і ви зможете побачити знову ж таки загальну картину, загальне розуміння та ідею компанії, яку лідери вклали у створення проєкту Mining Race та компанії Mining Grid. Засновники, знову ж таки, як ми вже казали у попередніх відео, це шановані представники королівських родин Об'єднаних Арабських Еміратів та представники бізнесу, знову ж таки, світової величини. Це шейх Саїд бін Хашер Аль-Мактум, також це Сулейман Аль-Ріфай, це Рамі Аль-Сріді та Алі Саїд Абу Зінджаль. Ці лідери, коли створювали компанію Mining Grid, вони зрозуміли, що майнінг сам по собі – це досить складний і комплексний процес, який потребує певного досвіду, розуміння та експертизи зі сторони кінцевого користувача. А от люди, які хочуть до цього долучитися, але не мають достатнього рівня знань та досвіду, вони, скоріш за все, злякаються через складність цього процесу. Тому ці лідери зробили команду, зробили компанію, яка зробила майнінг максимально зрозумілим, простим, доступним для кожного.
Саме тому компанія виступає за принципом Sharing Economy або економіки спільної участі. Ми можемо побачити ту саму економіку або той самий принцип на прикладах таких платформ, як Airbnb, Uber, eBay, Prom, OLX і так далі, коли кінцеві користувачі у пошуках необхідного їм продукту звертаються до певної платформи, де знову ж таки вже зібрані постачальники цього сервісу чи постачальники цього продукту. І у зрозумілому всім інтерфейсі кожен може знайти те, що саме йому потрібно. І от в такому зрозумілому інтерфейсі, в такій зрозумілій концепції і вирішили виступати також компанія Mining Grid та надавати зрозумілий доступ до майнінгу криптовалюти біткоін. Крім цього, для того, щоб швидше зростати і займати більшу частку ринку, для того, щоб брати найвигідніші умови з майнінгу від того самого AntPool для своїх клієнтів, компанія Mining Grid оформила дуже ефективну систему мережевого маркетингу як ще один інструмент для підвищення вашої і нашої прибутковості. Тобто, в той час, як в більшості інших мережевих компаній, зазвичай, якщо і є продукт, то такий, що ви один раз використали і забули, то тут сам продукт – це дохід з безпечного і завжди актуального ресурсу. Це, знову ж таки, досить загальна інформація про компанію. Але, друзі, якщо у вас іще залишились якісь запитання з цього приводу, прошу, зв'яжіться зі мною або моїми колегами, і ми разом обов'язково знайдемо на них відповіді. Також всі, хто вивчав крипту і бізнес взагалі, погодяться, безпека є одним з найважливіших аргументів на користь будь-якого рішення. Я дуже довго та прискіпливо приглядався до компанії, проєкту, ліцензії, усіх можливих і неможливих варіантів питань, які можуть виникнути у процесі розгляду цього проєкту. І навіть зважаючи на всі свої знання з криптогігієни та всі ті чутки і факти, які видав мені Google на запит, як убезпечити себе від ризикованих інвестицій, а особисто я нічого сумнівного так і не знайшов, чого і вам, власне, бажаю. Тому я і вирішив приєднатися, і в жодному разі не прошу вас довіряти мені чи моїм запитам. Довіряйте лише собі. Все прозоро, все можна знайти і перевірити всю інформацію на офіційних ресурсах. Що ж, а тепер давайте більш детально зупинимось на самому продукті. І почнемо з розуміння, що таке біткоін та чому він настільки вартий уваги. Звернімось до пошукової системи Google та запитаємо, що таке біткоін.
І, ну, не знаю, чи для когось це здасться простими словами чи ні, біткоін – це перша та найвідоміша криптовалюта або цифрова валюта, яка працює на основі децентралізованої мережі блокчейн. Він дозволяє здійснювати транзакції між користувачами напряму, без посередників, таких як банки чи платіжні системи. Біткоін не контролюється жодним урядом чи фінансовою установою, що робить його децентралізованим. Якщо ми торкнемось історії біткоїна, шановні друзі, ми побачимо, що він був створений у 2009 році як перша криптовалюта або цифрова валюта, в принципі, цифрові гроші. Він був створений у Японії групою ентузіастів з спільним псевдонімом Сатоші Накамото. І основною ідеєю створення біткоїна було зробити такі гроші, такий засіб передачі коштів, який би, по-перше, не було можливості зламати, так, не було би можливості втрутитися в цю транзакцію, який не мав би додаткових комісій при пересиланні цих коштів іншому користувачеві, та який би не мав контролю зі сторони банків або урядів, які могли би впливати на його курс або його кількість. Тому що, як ви знаєте, інфляція – це саме коли гроші втрачають свою вартість, так, через те, що їх друкують все більше і більше і більше. На сьогоднішній день криптовалюта є одним з найперспективніших напрямків розвитку світової економіки. Саме тому все більше і більше країн світу та їхніх урядів створюють власну криптовалюту, власну крипту централізовану, яку вони могли би контролювати, тому що вони готуються до переходу на цифрову валюту повністю. Якщо ми подивимось на Сполучені Штати Америки, ця країна взяла біткоін як резервну валюту замість золота. Тобто, можна сказати, що біткоін – це золото 21 століття. І так само, як кожен може добути золото, біткоін знову став доступним для видобутку будь-ким. Це не майбутнє, це не десь колись, це не з кимось, це вже відбувається сьогодні, зараз і з усіма, хто хоче бути успішним учасником цих змін, а не залишитися на узбіччі сучасності та стати жертвою цих новацій. Давайте звернемось до чату та дамо йому запитання. Прослідкуй динаміку зростання кількості користувачів біткоїном та спрогнозуй подальшу динаміку до 2050 року. Приблизно візьмемо такий проміжок часу і ще 25 років. Я думаю, це будуть актуальні дані, особливо для людей, які планують інвестиції в біткоін у найближчі часи, та щоб це було не hit and run, скажімо так, не одноразова транзакція, а щоб це стало вашим постійним джерелом доходу. Також дамо йому задачу зобразити ці дані та прогноз на графіку за допомогою кривої. Та подивимось на результат, що він нам видасть.
І ось ми бачимо графік динаміки зростання кількості користувачів біткоїна з 2009 по 2050 рік. Наразі ми знаходимось ось тут. Червоні точки – це фактичні оцінки, а синя крива – прогноз за логістичною моделлю. Як бачимо, зростання прискорюється до 2030 року, після чого поступово сповільнюється в міру насичення ринку. Таким чином, ми бачимо, що користувачі біткоїна за дуже посередніми прогнозами у кількості зростуть мінімум до мільярда осіб. Тобто біткоін стане повсякденною річчю вже найближчим часом, коли ці валюти, коли криптовалюти, власне, будуть вже створені і коли вони ввійдуть в наш обіг у повсякденне життя. Також давайте задамо чату ще одне запитання, яке особисто мене дуже цікавило з приводу потенціалу розвитку ціни. Прослідкуй динаміку вартості біткоїна з моменту створення до цього моменту і спрогнозуй його вартість до 2050 року. Знову ж таки, зобрази ці дані та прогноз на графіку за допомогою кривої. І подивимось, що нам чат видасть цього разу. Ось графік, який ілюструє фактичну вартість біткоїна по 2024 рік. Сині точки то лінія прогнозована вартість. Логістична модель передбачає поступове уповільнення зростання вартості та вихід на плато приблизно на рівні 500 тисяч доларів за біткоін у середині століття. Такс. Тобто нам ChatGPT видав приблизну вартість до 2050 року більш ніж у 5 разів виросте ця ціна на біткоін. Навіть якщо взяти цю модель, ви бачите, що зниження вартості біткоїна не прогнозується взагалі, тому що, як я вже казав, біткоін обмежений у своїй кількості, ніхто не може наробити більше біткоїна за ліміт. Що мається на увазі? Біткоін сам по собі лімітована криптовалюта. Неможливо виготовити або майнити більш ніж 21 мільйон монет біткоїна. На сьогоднішній день відмітка вже стоїть на цифрі 19,7 мільйонів біткоїна. Тобто інфляція біткоїну не загрожує, тому що попит росте, а пропозиція лише знижується. Тобто біткоін лімітований і інфляція йому не загрожує. Таким чином, усе це, друзі, показує нам, що біткоін не втратить своєї популярності та не здасть позицій, а буде лише зростати та примножувати статки своїх власників. І це, що дуже важливо, це не моя думка, це об'єктивна статистика і цифри. З ними не посперечаєшся.
Давайте перейдемо тепер до розбору хмарного майнінгу. Я не знаю, як для кого, але особисто для мене стало дуже важливим розуміння того, що хмарний майнінг максимально безпечний і незалежний від зовнішніх факторів вид дохіду. Ваш денний графік, рід занять, місце проживання, вік, релігія, знання не мають значення, якщо ви приєдналися до компанії Mining Race і майните крипту з нами. Згадаємо COVID-19, який змусив людей сидіти вдома, втрачаючи роботу, доходи і заощадження. Також, на жаль, сталася війна в Україні, ті самі наслідки. Стихійні лиха в США, нестабільна економіка – все це показує, наскільки важливо мати джерело доходу, яке не залежить від обставин. Якщо порівнювати, візьмемо, наприклад, трейдинг. Для того, щоб ви стали успішними та мали дохід з трейдингу, вам потрібно мати дуже велику експертність і вивчити дуже багато матеріалу, витративши на це певний час і певні ресурси. Пройде саме от певний час, перш ніж ви прийдете до якихось задовільних результатів з трейдингу. І всі ми знаємо, що таке волатильність на крипторинку. Треба бути дуже уважним і витрачати на це кожного дня, знову ж таки, час для того, щоб бути прибутковим у трейдингу. Якщо ми будемо говорити про фізичний майнінг, це також потребує певного часу та досить серйозних ресурсів на те, щоб зібрати цей сетап. І знову ж таки займе певний час від року і далі для того, щоб цей сетап, для того, щоб фізичний майнінг тут в Україні вам почав приносити дохід, який вас буде задовільняти. У порівнянні з цим, хмарний майнінг, він не потребує великих ресурсів, він не потребує багато часу, він працює без вашої навіть участі і починає приносити вам дохід уже з першого дня відтоді, як ви приєдналися до проєкту. Як на мене, переваги очевидні. Давайте знову звернемося до чату та подивимось, наскільки вигідним є хмарний майнінг з Mining Race. Давайте знову звернемось до чату GPT із запитанням щодо порівняння сервісів компанії Mining Race та Mining Grid з іншими провайдерами. Порівняй 5 кращих онлайн-провайдерів хмарного майнінгу із компанією Mining Grid. Вкажи прибутковість за 3 місяці у сумах та відсотках з початкової інвестицій у $500 та порівняй простоту користування сервісом. Зобрази порівняння у вигляді компактної таблиці. На мою думку, мінімальний строк, за який ви зможете зрозуміти та зібрати всю статистику з приводу доходності компанії, це 3 місяці. Якщо ми будемо говорити про суму інвестицій, інвестувати 5-10 доларів кудись, це не інвестиція, це або тест-драйв, або гемблінг, або щось ненадійне.
Як правило, тому я беру суму інвестицій мінімально розумну, мінімально безпечну у $500. І з цим порівнянням ми далі зможемо розуміти дійсно об'єктивну картину з приводу компанії Mining Grid. Давайте подивимось. Так, надалі ми бачимо, що прибутковість за 3 місяці у нас складає приблизно порядка $140, це у відсотках 28%. Простота користування висока і оптимальний баланс прибутковості і зручності. У висновку Mining Grid пропонує найкращий баланс між прибутковістю та простотою користування. Ви можете бачити ці результати на власні очі. За деталями, знову ж таки, звернутися на платформу компанії Mining Grid або до проєкту Mining Race, або ми з вами разом можемо просто порахувати прибутковість на певний проміжок часу, враховуючи вашу фінансову ситуацію або ваші фінансові потреби, або розрахунки. Тобто все залежить від вас, і якщо ми починаємо з вами працювати, я зі своєї сторони забезпечу повністю весь супровід та інформаційну підтримку, яку вам буде необхідно надати для того, щоб ви безпечно і зрозуміло почали майнити біткоін з нами. Ну що ж, друзі, ось ми вже і на фінішній прямій сьогоднішньої нашої зустрічі. І, як годиться, на десерт залишилося найсмачніше. Це бонусна структура за принципом мережевого маркетингу. Лише уявіть, ви не тільки примножуєте свої гроші, видобуваючи найбільшу та найперспективнішу цифрову валюту у світі, ви ще й заробляєте дуже непогані кошти на тому, що просто радите цей продукт своєму оточенню. Компанія з самого початку заснувала сервіс хмарного майнінгу, але для того, щоб зростати швидше та збільшувати свою частину в ринку, вони ще й впровадили цілих 4 види мережевих бонусів. На жаль, кількість місць обмежена, але поки що їх вдосталь. І повторюсь, якщо ви є прихильником мережевого маркетингу і вже маєте досвід у подібних структурах, ласкаво просимо до Mining Race, де ви зможете заробити навіть більше, ніж з самого основного продукту, тобто з майнінгу. І якщо вже будемо підбивати підсумки, давайте тезисно пройдемось по розумінню, що ми сьогодні з вами розглянули. По-перше, Mining Grid та Mining Race перші в світі, хто зробив доступ до видобутку біткоїна таким легким і зрозумілим. Вони мають абсолютно прозору структуру засновників з іменами світового рівня та вже більше 70 тисяч завантажень додатку на платформах. Мабуть, на сьогоднішній день вже більше.
Цей проєкт дає вам доступ до одного з найактуальніших товарів 21 століття – це біткоін. Це дуже простий і зрозумілий спосіб примноження грошей, який робить вас абсолютно автономним та незалежним від будь-яких життєвих обставин. Знову ж таки, особисто для мене це стало одним з ключових моментів прийняття цього рішення, тому що ви можете бути будь-де і робити що завгодно, ваш майнінг працює завжди. Також цей проєкт має найкращі та найконкурентніші умови на ринку. Ви не знайдете більш прибуткового бізнесу з такими малими сумами старту, що одразу буде прибутковим. Ну і знову ж таки, знову не зупинюсь про це повторювати, система мережевого маркетингу, де за бажанням ви можете заробити реально навіть більше, ніж із самого майнінгу. Мережева структура, де продукт – це дохід сам по собі, продукт, що продає сам себе, його навіть не треба рекламувати чи продавати. Тож, друзі, якщо вас не переконало все це, то, мабуть, ви близькі до тої категорії людей, хто молиться про виграш лотерею, навіть не придбавши жодного лотерейного квитка за все своє життя. Якщо ж ви вловили меседж, ласкаво прошу до сайту, ласкаво прошу до світу прибуткової крипти. Я розумію, що у кожного можуть залишитися індивідуальні питання, тому залишу свої контакти під цим відео. Буду радий допомогти вам долучитися до найлегшого, до легального заробітку 21 сторіччя. Переходьте за посиланням або зв'яжіться зі мною за контактами під відео, і ми допоможемо вам почати свою власну історію незалежності. З вами Mining Race Україна. Бережіть себе та будьте багаті у всіх сенсах цього слова.